Тиждень на Рівненщині розпочався із вбивств. У Рівному сталася кривава сутичка, в ході якої неповнолітній завдав рівнянину декілька ударів ножем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. У свій захист юнак каже, загиблий напав перший, а він лише захищався.
Між 16-річним жителем обласного центру та 27-річним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній останньому наніс кілька ножових ударів. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати життя потерпілого не вдалося. Слідчі затримали 16-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Зарізав власну дружину. У селі Могиляни, що на Рівненщині, чоловік вбив свою жінку. Звичайним ножем він наніс їй 32 колото-різані рани. Закривавлене тіло жінки знайшов її сусід. А сам підозрюваний, чоловік 65-річної покійної, у день злочину потрапив у ДТП та знаходиться у реанімації.
Під час огляду загиблої на шиї та тулубі поліцейські виявили 32 колоторізаних рани, 8 з яких проникаючі. Правоохоронці попередньо встановили, що до злочину може бути причетний її 67-річний чоловік. Крім того, поліцейські з'ясували, що 67-річний житель села Могиляни цього ж дня близько 5:30 скоїв ДТП на трасі Київ-Чоп. Також під час огляду його автомобіля слідчі виявили ніж зі слідами крові.
Не обійшлося цього тижня і без ДТП. На Рівненщині на трасі Київ-Чоп поблизу села Горбаків сталася смертельна автопригода. Водій легковика допустив зіткнення із вантажівкою, внаслідок чого водій легкового автомобіля загинув. Наразі триває досудове розслідування.
Водій автомобіля Volkswagen Golf, 39-річний житель села Баби, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та в'їхав у задню частину напівпричепа вантажного автомобіля «Рено» під керуванням 29-річного жителя села Жатків. Від удару легковик опинився за межами проїзної частини. Водій від отриманих травм загинув.
10 людей постраждало внаслідок ДТП на Рівненщині. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин, неподалік села Маюничі. Внаслідок зіткнення двох позашляховиків травм зазнали шестеро дорослих та четверо дітей. Як з'ясувалося, винуватець ДТП водій легковика заснув за кермом. Усіх потерпілих доставили до медзакладу.
Водій автомобіля Volkswagen Touran, 47-річний житель Київської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із позашляховиком Mitsubishi Pajero Sport. Як пояснив кермувальник поліцейським, він заснув за кермом. Усіх, окрім водія Volkswagen, госпіталізували до лікарні з травмами різного ступеня. Загрози їхньому життю немає. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування.
Продавав наркотичні речовини. Жителя Рівненського району затримали після обшуку його авто. Там працівники поліції знайшли декілька пакетиків метамфетаміну та 9 тисяч гривень. Зловмисника затримали. Йому загрожує позбавлення волі.
Під час обшуку його авто поліцейські виявили та вилучили 9 тисяч гривень Та 63 сліп-пакети із метамфетаміном. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За збут наркотиків слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру.
Підсумовуючи усі події тижня, правоохоронці вкотре наголошують: дотримуйтеся правил дорожнього руху, не порушуйте громадський порядок та бережіть своє життя. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.